шістнадцяте травня. Акація квітує, а результату нема. Ночі холодні, бджілка практично не літає, працює годину-півтори в день. Обіцяють гарну погоду, потепління через декілька днів. Холода призупинили цвітіння акації, вона в цьому році буде довше квітувати, так що ще сподіваємося отримати мед. Минулого разу ми показували роботи, які проводимо в українському вулику. Після цього сюди не дивилися і вирішили наступну роботу теж показати на відео. Ставили ми дві вощинки, дві чи три. І зараз подивимося, що вони тут відбудували чи не відбудували.
Взяли.
Крайня рамочка гарно обсижена
Залита.
і залита метком. Ну, тут переважно ріпаковий мед.
І це залито.
Теж залита медом. Він не печатний, качати ще, ну, немає змоги. Його особливо і небагато, щоб качати.
І це залито.
Так, і третя рамочка теж залита медом.
Тут трошки почати.
І почали печатати. Так, льот
Треба срочно розширяти.
дуже слабий. Дуже слабо вони літають. Зараз дійдемо до вощинки, подивимося, чи вони її відбудували. Ага. Відбудували.
І ось цю вже потягли.
І ройові маточники. Маточники. Ось один. Ще. Але, тим не менш, вощину відбудували.
Вощину тягнуть, маточники тягнуть.
Тягнуть і вощину, і маточники. Ну, даний рік аномальний в плані роїння.
Ну, залиті рамки.
А вроді вообще, да?
Дві, мабуть.
Все.
І друга вощинка теж відбудована,
Повністю з розплодом.
засіяна. Не сказали б, що й дуже сильна сім'я, але
Але
погодні умови спровокували роїння. Ось тут маточник.
такі
Ну, таке. Пообриваємо маточники.
мужчини, мужчини їм.
Дай дамо їм дві-три рамки вощини. І днів через шість доведеться ще раз контролювати.
Що теж дали?
І з цього боку внизу мед перга.
Перга, мед.
І он далі мед на крайніх двох рамках. Ну, п'ять рамок, п'ять рамок залиті. В принципі.
Ну, що, треба переструсувати, дивитися.
Все. Дякуємо.